Що може здивувати в армії? Мало що. А кожен день ти чомусь новому навчаєшся. Завжди, кожен день. Взагалі на Бахмутському напрямку ми були з трьох сторін. Знизу, зверху і посередині. Зазвичай це була робота артилерії, тобто міномети, танки, тобто щось ствольне.
Противника прям цього всього заліза побільше, ніж у нас.
ДОФІГІЩе. Пух-пух-пух-пух-пух. І знаємо, а ти до нас, полізли, заховалися. Коли затища, там лопата мой друг, і неважливо, яке те звання, яка посада. Складність була в тому, що противник себе поводив інколи доволі непередбачувано. До тебе в бік заходять трохи в тил. Ти починаєш нервувати, розвертати позицію, розгортати. Це повна срата була. Вибачаюсь, ну так воно і є. Важко на то дивитись і так здається інколи, що може то сон, може якось, але порозуміння приходить, що то не сон. Там і танчик, і, і там сто п'ятдесят другий, і там Д тридцять, все туди. Як то кажуть, мінометна снайперська зброя, ти там ховаєшся, воно те десь метра півтора-два від тебе гупає, але лопата друг вкопався, перемогти. Ну і залишитись живим неушкодженим.
У вас Платон позивний, да? А можете розказати історію е- назви?
Так співпало за освітою факультет соціології, забагато філософії.
То ви філософ?
Ну, сподіваюсь.
Шевченка?
ка пе і.
Ой.
А як філософія допомагає під час бойових дій?
Допомагає. Здебільшого вона допомагає в тому, що мислення, воно більш широке, якщо можна так сказати. А це дуже допомагає враховувати велику кількість факторів, які зараз відбуваються, що ситуації, які складаються, і допомагає приймати швидкі і, дуже сподіваюсь, правильне рішення.
Це я так розумію, що Платон у вас улюблений, чи у вас, можливо, кілька улюблених там філософів?
Скажімо так, співпало з моїм ім'ям.
А, вас і звати Платон? Ага, нічого собі! Ну да, це сам Бог велів.
Військова кафедра при ка пе і закінчив, був офіцером запасу, молодший лейтенант, і настав час, сподівався, що не настане. чотириста перший був в військкоматі і сказали, що формується новий київський батальйон. Казали, що не далі київського гарнізону. Я так на них подивився і кажу, ви саме в то вірите? Я усвідомлював, що це територію Київської області сто відсотків не обмежиться. Але теж не було сумнівів. І так сталося, що сказали, приїжджайте завтра на дев'яту годину ранку і поїдете на, на співбесіду. Добре, приїхав, поїхав на співбесіду, поговорили, поспілкувались.
Це вже тоді був, ну я так підозрював, але був не впевнений, але так воно і вийшло, що це був командир батальйону на той час. Поговорили, все добре, плюс-плюс. Кажуть, їдьте додому. Ну, добре, поїду додому, ми вам перетелефонуємо. Кажуть, але прийдьте. А, поїхав додому і буквально через годину-дві, як приїхав додому, дзвонять, каже, давайте збирайте речі завтра на десяту годину ранку і вже поїдете. Ну, так вже і попав до чотириста першого окремого стрілецького.
Тобто ви в- з самого початку
З самого початку формування батальйону, так.
і ви одразу були, ну, якби стали на посаду командира роти? Чи ви, ну...
Командира взводу.
Ага, а зараз ви командир роти.
Зараз заступник командира роти.
Угу.
В Києві поки знаходились, їздили до навчальних центрів, де проходили заняття з тактичної медицини, з вогневої підготовки, з тактичної підготовки. В принципі, підготовка була. І завдяки тій підготовці, скажу так, змогли певний час доволі так непогано протриматися. Але переважні сили противника інколи не дають шансів, на жаль. Ну, скажу чесно, мене ще з інституту приваблювала армійська структура, але вона приваблювала мене не, скажімо так, не такою, як вона була до дві тисячі чотирнадцятого, наприклад, року. Тобто, скажімо так, є знайомі в Вишневому, Фастові, Фастівський аеродром, по якому корови паслися, я приїжджав до них в гості на дачу, і це повна срака була. Вибачаюсь, ну так воно і є. І після дві тисячі чотирнадцятого армія почала трохи переформатовуватись і приймати більш, скажімо, ну, на мій погляд, правильний вигляд. І було доволі так цікаво, але ну, здивувало, що може здивувати в армії. Ну, мало що. Що не дуже подобається, ну, без цього ніяк, це паперові роботи, от все займає купу часу, а враховуючи ситуацію, яка відбувається, на яку треба дуже швидко реагувати, не завжди встигаєш і віддаю пріоритет на виконання бойових завдань, на, скажімо так, розрахунок факторів, щоб зберегти життя особового складу, а то все якось потім. потім. А кожен день ти чомусь новому навчаєшся. Завжди, кожен день. Бо нема якогось лікала, по якому можна поступити в кожній ситуації. Бо кожного дня, може кожної години, півгодини ситуація змінюватись. Фактори завжди можуть бути різні. Вони можуть співпадати, але ситуація складається по-іншому. Тут нема такого, що о, а ми там тиждень назад тут так робили і зараз так зробимо. Не факт, що воно спрацює.
Ну і плюс війна змінюється дуже швидко.
Це факт. Навчання стосовно, ну, озброєння, так, якщо нове якесь озброєння, інтернет, дали озброєння, подивився, як воно працює, за можливості на полігон, постріляти з нього, зрозуміти, як воно відчувається, як воно, ну, як з ним працювати.
Розкажіть, будь ласка, про перші бойові виходи. Де це було? Це, е, це не, не під Бахмутом було? Чи під...
Під Бахмутом.
От розкажіть.
Андріївський напрямок. Ну, як воно відбувалося? Сиділи ввечері, пили чай. І нам кажуть, що о, хлопці, на нас БРК прийшла. Він каже, а ми з вами участвуємо. Це третя окрема штурмова. От, спілкувалися, вони кажуть, БРК. І ми кажемо, а ми з вами? Вони, зараз питаю. Да, з нами. Це було десь дев'ята вечора. Кажу, що робити? Каже, ну, давайте так, зараз подивимось, я вам напишу, скільки людей потрібно, скільки треба в резерв, і що, коли, по часу. І отак воно сталося. Зазвичай це була робота артилерії, тобто міномети, танки, тобто щось ствольне. Стрілкові бої, звісно, теж відбувались, але здебільшого це було саме ураження на відстані.
Угу. І там відчувалося, да, що у противника прям цього всього заліза, типу, побільше, ніж у нас.
ДОФІГІЩе. Коли я був на позиції, я от всім розказую, кажу, мені чотири доби кошмарив Васильок. От тільки-тільки світає, прилітає дрон, повисів, улетів. І чуємо там пух-пух-пух-пух-пух. І знаємо, а, те до нас, полізли, заховалися. Тобто, ну, голови майже не підіймали. Да? Там трохи були, коли затища, там лопата мой друг, і неважливо, яке те звання, яка посада. Якщо ти там, ти маєш розуміти, що тобі робити. І без такого там, ти це, ти це. Ні, ні. Там є загальна контроль позиції, загальний, але і, і я і лопатою махав, і сітки натягував, і там, ну, теж приймав участь в облаштуваннях. Тобто це нема такого, як там при Радянському Союзі. Був великий командир, там, а нічого не робив.
Доводилося відбивати штурми чи е...
Особисто я не стикався ще поки з такими штуками. Е, ну, поодаль, звісно, там бачимо десь сусідня посадка, постріляти, да. Але є хлопці, на жаль, вже деякі були, е, вони стикались, було таке, що заходили в посадку і за дорозвідкою там не мало бути нікого, да, але там було накопичення, як їх можна правильно назвати, тих підарів.
підарів?
Ну, якщо можна, то хай так і буде.
Взагалі на Бахмутському напрямку ми були з трьох сторін: знизу, зверху і посерединці. І це було до грудня двадцять третього року. Я б сказав, страх і радість. Страшно, бо страшно, а радість, що ну, живий і все в порядку. Не тільки за себе, і за своїх хлопців.
Д- Далі у вас Терни були, да? Після Бахмута? Е, можете розказати про цю от, е, історію вашого підрозділу?
Чесно кажучи, не дуже хочеться згадувати.
Терни?
Е- втрати. Було доволі складно, дуже складно було. Складність була в тому, що противник себе поводив інколи доволі непередбачувано. І розраховували на один розвиток ситуації. От я і казав, що лікала нема. А ситуація розвивається по-іншому. І тоді треба швидко на те реагувати. Інколи встигали, інколи, на жаль, не встигали. Така позиція у мене була, на якій я був, вона через ярок, посадочка, ярочок і ще посадочка, поле, посадочка. І от я з цього боку дивлюсь, а от бої йдуть туди-сюди, туди-сюди по посадкам. То каже, в кіно бачив, а вживу важко на то дивитись, і так здається інколи, що може то сон, може якось, але порозуміння приходить, що то не сон. До тебе в бік заходять трохи в тил, ти починаєш нервувати, розвертати позицію, розгортати. Потім дивишся, наче відтиснули. Ага, трохи заспокоїли. І от оце все в різні боки.
І безперервно.
Безперервно. Ну, скажімо так, починаючи, якщо я не помиляюсь, з вересня, жовтня минулого року, підари почали занадто багато використовувати еф пі ві. І коли, якщо до цього якось еф пі вішки використовували здебільшого на техніку або на якусь артилерію чи ще щось, то там міномет, що поближче він долітає, то тут вже по живій силі, неважно, один військовослужбовець або група, навіть по одному, і тут доволі важко. Навчаємо хлопців, намагаємось передати досвід, що піднімаємо і Мавік, піднімаємо еф пі вішку, щоб вони чули, бо вони по-різному, доволі по-різному звучать, щоб вони розуміли, що летить, як летить. Ну і ключове, да, тут проблема в тому, що дистанційна війна відбувається, але вже не тільки за допомогою артилерії, а вже із таких засобів ураження, як скиди, еф пі вішки. Моменти, які мені запам'яталися, це коли підари намагались просунутися в бік Воздвиженки, і їх так багато полізло, але мені дуже сподобалося, як відпрацювала бригадна артилерія. Там і танчик, і, і там сто п'ятдесят другий, і там Д тридцять, все туди.
Було дуже красиво і приємно.
А можете е, розказати про важливість взаємодії між підрозділами?
Ну, скажу, що час від часу це критично необхідно. Бо підари лазять і тут, і там, і вони можуть йти і вздовж, і поперек. Тому якщо ми когось побачили, ми намагаємось передати сусідам, кажемо, йде, може піти до вас, може піти далі до нас. І там хлопці попереджені, і ми бачимо, спостерігаємо, і вже спільними зусиллями, якщо що, використовуємо вогневі засоби на ураження. Ну, я не думаю, що я комусь відкрию якусь військову таємницю, якщо брати е- підручники з тактики, то завжди стик він був слабким місцем. Це, це об'єктивно, але у нас з цим все добре. У нас є і взаємодія з сусідніми підрозділами, і ми це все контролюємо. Ну, якось воно так повелось, що за підручниками, я ж кажу, вважається слабким місцем. Як то кажуть, міномет не снайперська зброя, і це відчувається і коли ми працюємо, і коли по нас працюють. Ти чуєш, що воно летить, і інколи ти чуєш, що от воно дуже якось близенько летить. І ти там ховаєшся, воно те десь метра півтора-два від тебе гупає, але лопата друг вкопався. Ну, такі відчуття неприємні. Розподілення функцій по особовому складу, правильне розподілення функцій, що людині не ставляться задача, яка вона не може виконати з якихось причин. Є кмітливіші, є там такі більш юркіші, є ще якісь, да, є там щось вміє він робити. То правильне розподілення обов'язків. Оце ключове. Ні, бувають, типу, звісно, бувають ті помилки, що здається, наче людина там то вміє, на тому розуміється, поставлю її, щоб вона виконувала ту роботу. Потім дивлюсь, що ні, не, не підходить вона. Поспати годинки дві-три.
Оце так мало тільки вдається?
Ну, час від часу. Тобто, ну, за можливості, там буває інколи вдень там наче нічого не буде, там, лягу, там, як то кажу, полежу з закритими очима. Спілкування з друзями. З друзями, з близькими. Воно якось трохи відволікає, але ж теми спілкування, ну, головна тема вона така і є. Перемогти. Ну і залишитись живим, неушкодженим.